Загубив я, трясця, паспорт. Найпаршивіше, що за обкладинкою була заначка, баксів 300-400, типу на екстрений випадок. Ну, думаю, хана, якщо хтось знайде, то простіше бабки забрати та викинути в найближчий смітник. Але ні. Знайшли, віддали, та, зрозуміло, баксів ніяких не бачили, нічого не знають. Але і на тому спасибі. Знайшла, до речі, дружина. Удома. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Отже, меблі і всі домашні речі ми розділимо порівну без жодних скандалів. Ти згодна? Звісно. І давай домовимося, що ми збережемо нормальні людські стосунки, якщо зустрінемося, спокійно привітаємося. Обов'язково. І під час самого розлучення ми поводитимемося коректно, без усяких випадів і докорів. Згодна? Згодна. Ну і чудово. Залишилося лише вирішити, на який день ми призначимо весілля. Жіночий форум. Я погана господиня, я мию вікна один раз на рік. А що, вікна треба мити кілька разів на рік? А що, вікна треба мити щороку? Треба мити вікна? Директор м'ясокомбінату викликав начальника охорони. Посильте, будь ласка, охорону складу, щоб усяка шпана з вулиць нашу ковбасу не крала. Посилили вже. А ось на прохідній охорони немає зовсім, треба б поставити. Не треба. Наші працівники знають, з чого наша ковбаса робиться, тому свої красти ніколи не будуть. Одна подруга телефонує іншій. Привіт, Фаєчко, як життя? Ой, Фірочко, та коли як? Є настрій – готую. Немає настрою – жеру. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Помирає молодий адвокат уві сні та постає перед райськими воротами. Що сталося? Де це я? Святий Петро, перегортаючи книгу, відповідає. Бачите, шановний, ви померли. Та бути такого не може, перебиває адвокат. Я такий молодий і до лікаря нещодавно ходив на обстеження, і все було чудово. А ми просто підрахували всі відпрацьовані години, за які ви виставили рахунки клієнтам, і виявилося, що вам уже 189 років.